Два года тому назад забрали ихнего отца, и теперь и мать забираете, я говорю, при живых родителях оставляете детей сиротами.
Аліє Бекіровій сімдесят три, і вона нині опікується п'ятьма неповнолітніми онучками. Батьки дітей за ґратами. У серпні двадцять третього російські силовики заарештували зятя Ремзі Німетулаєва, а місяць тому її доньку, матір дівчаток Есму Німетулаєву.
С четырнадцатого на пятнадцатое число утром еще около четырех часов у меня дочка заметила, как через забор перепрыгивают силовики и открывают дверь. Нас вывели сюда в зал, вывели детей и меня. И с ней вместе они пошли там в спальню, все, всю литературу перековыряли, пересмотрели, все, что, все документы пересмотрели. И потом они пошли в подвал. Но в подвале они, конечно, подкинули литературу свою и обвинили ее в терроризме.
Есму Німетулаєву звинуватили в причетності до організації «Хізб ут тахрір», яка заборонена в Росії. З такими самими обвинуваченнями раніше затримали її чоловіка Ремзі Німетулаєва. Він нині в СІЗО Ростова. Для п'ятьох неповнолітніх дітей, каже бабуся, це психологічна травма.
А.
Аннушка и бабушка забрали мою дочку. Мы любим их обе.
Ай.
Очень ждем.
И нам дали с ней попрощаться, мы долго обнимались, плакали, там много было чего. Потом забрали маму, увезли ее в неизвестном направлении, мы сидели дома.
У ніч на п'ятнадцяте жовтня російські силовики забрали не лише Есму Німетулаєву, а ще трьох жінок. дев'ятнадцятирічна Насіба Саїдова на початку цього року лише вийшла заміж. Студентка педагогічного коледжу працювала вихователькою в садочку, розповідає мама Дінара.
Всегда очень хорошие отношения были с детьми, с друзьями, в классе. Я не знаю, почему так случилось, кому помешали наши дети.
дев'ятнадцятирічну студентку Насібу, як і багатодітну матір Есму, звинуватили в тероризмі. Разом з ними і двадцятиоднорічну Февзію Османову та двадцятирічну Ельвізу Алієву. Пані Дінара каже, її зять спочатку думав, що фейсбівці прийшли за ним, а не за молодою дружиною.
У них фамилии, инициалы одинаковые с зятем. И он, ну, чисто как бы автоматически подумал, что за ним пришли. И когда уже зачитывали протокол, он говорит, я просто, говорит, ну, обомлел.
Э, когда назвали имя, ну, что забирают его жену.
Раніше за звинуваченнями в причетності до ісламської партії Хізб ут-Тахрір в окупованому Криму цілими групами затримували чоловіків. Арешт одразу чотирьох жінок за звинуваченням у тероризмі вперше. За докази окупанти видали книжки, які нібито знайшли в будинку. Матір дівчини каже, їх підкинули.
Обыски проходили очень в грубой форме. Э, Вот как рассказывали свекор и свекровь моей дочери, э, ну, были, ну, можно сказать, жесткие э, отношения м, к людям, да, то есть их м, повалили на пол, они были полностью экипированы, вооруженные, автоматы. Все перерыли, а, м, пере, э, подкинули то, что хотели, а до этого их уже закрыли в кухне м, силовики, да, всех, и свекровь, и свекра, и зятя моего, и дочку. И сами разбежались, и после этого м, позволили им выйти, и якобы пригласили понятых. Ну и, конечно, они уже закинули те книги, которые им были нужно э, подкинуть.
Реакцією на арешт жінок у жовтні стала акція протесту біля будівлі окупаційної ради міністрів Криму та муфтіяту. Делегація кримських татар їздила до російської омбудсманки. На шляху до Москви кортеж зупиняли п'ять разів. Зустрічі з Москальковою так і не було. Тим часом заарештовані жінки нині без зв'язку з рідними у психлікарні проходять експертизу в рамках сфабрикованої справи. Валерія Церна, Суспільне новини, Крим.